Друзі, всім привіт. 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 Гулять так гулять. Давайте покатаємося ще по Алмазному. Щастя в цьому сквері. Та ми вже колись якесь відео з нього починали. Проїдемося по одній стороні, а вернемося по другій. Тобто трошки я там, де ми з вами закінчили? Біля АТБ на Садах 1, але я потім переїхав сюди. Коротше, трошки помінялись плани. Рішив ще сьогодні один ролик вам зняти. Часу у нас. Так, а що таке? Зараз включу скорость. Часу у нас вистачає зараз. Навіть 2 часов дня. Подивіться предыдущі серії. Я сьогодні дві виложу, це точно. А цю серію, що ви зараз дивитесь, по ходу з утра, бо я, наверное, не встигну. Все воно довго монтується. Не буду повторятися, ви в курсі діла. Так, Алмазний без змін. Заколотили, обгородили. Що це одне зробили? Буде стояти далі. Зараз глянемо, якщо я побачу, по чому квас. Та я думаю, без змін 44 гривні він був останній раз. Думаю, нічого не помінялося. Що то 30 гривень, ціна 30 гривень, не поняв, що 30 гривень. Взагалі літра повинна бути 44. Ладно, далі ще квасовиця. Парк афганців у нас з правої сторони. Так свіженько, там бомба. Якось об'їхати. Патрульок жесть просто. Так, що ж нам поїхати на ту сторону? Так, кавун 15 гривень. Кілограм. Сейчас. 44 літра квас, да? А, упала ціна. Я понял. А, і була? Все, я понял, дякую вам велике. Все, я понял, дякую.
Почули, 39 гривень. Давайте поїдемо по тій стороні, а назад вернемося по цій, де ми зараз. Каже, така й була. Я завтикав, що є 39 і 44, дві ціни. Ну, в них 39. А от той жіночки я щось завтикав. Дозволено. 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 І тут стоїмо, тут 8 секунд і все.
Потихоньку.
Банду об'їдемо. Бо їх не об'їдеш, не об'їдеш. Так, вони вирішили потріщать посеред этого. От так, без ног. Ноги задрав, газа дав і об'їхав. Що він робить? Взяв по лавочці, постукав якусь хренотеню. Шлейф, конечно, у нього пішов, жесть. Ну, тут спокійніше їхати, тут менше людей, в принципі, ходить. Ну, скучніше. Хоча, не знаю. Мужик в шокі, наверное, от чека. Щось купив. Є, не совпадають ціни вообще в том самому АТБ. Та в усіх супермаркетах треба провіряти постійно. У мене бува настрій, провіряю там, перепікую, де є можливість, або там чек передивляюся. А іноді завтикаєш там, нічого ж не дивишся. Може, сума така нарисуватися гривень на 30, а може ще на більше.
Я думаю, в кінці, як його там переїхати вже на розвилки. Чи через переход все-таки попертися, чи будемо шукати зебру. Такі от жінки аромати. Или багато напшикала вона на себе, или просто дуже такий якісний парфум. Такий от неї запах бомбезний, шлейф прям пішов. Так, п'ятнарик, п'ятнарик і тут. Що це у нас таке дороге? Малина 200 гривень кілограм, бачите? Малина дуже дорога. І диня 160, боже, диня яка страшна, я в шоці. Персик красивий, ну 150. В АТБ були гарні персики по соточки, ну не знаю по чому зараз. Давно я не брав, отсутствував. Кавуни там такі догнивають вместе з динями, а ціни ж на них. Я їх і даром би не захотів зараз везти в рюкзаку, якби мені віддавали, чесно вам скажу. Я, кстати, в цьому році ні кавуна, ні дині не їв, мені взагалі не хочеться, я не знаю. Отам в дитячому віці, короче, в дитинстві, воно хотілося ці кавуни, дині просто було бомба. Ждав їх, там тільки появлялися, брали. А зараз взагалі щось не ухтів. Всім привіт. Побачили мене? Що це за молодка така з дядькою? З деді. Я об'їхав просто зупинку, бо там вічно тяжко проїхати. Можна, в принципі, на мотелі повернути і вернутися назад. До садів, в принципі, і усе не заморачиваться. Ну, давайте проїдемо далі. Хочеться подовше. Погода нам на руку чи на ногу.
Маневри. Так, обмінка працює до сих пір, да? Відчинено. Це, коротше, реклама раніше була. Можна було курс подивитися на цьому таблі до війни. Потім його убрали. Що їм легше це стало, що люди не знають курс. Я думаю, в обмінниках, та в обмінниках може і дешевше бути, чим. Допустим, я раніше зрівнював, допустим, багато банків полтавських, там Приватбанк, ну, допустим, Монобанки там дивився цим віртуальним, там сюди-туди, там Ощадбанк, потім обмінники, отакі всякі спонтанні, то це не реклама, ну Полтава банк завжди був такий серйозний обмінник. Не знаю, як зараз. Та я думаю, ну, коротше, там курс був найбільший, щоб там доляри продати було саме вигідніше Полтава банки. Не знаю, можливо, на базарі у мужичків отих валютчиків ще вигідніше, ну туди треба було їхати. Сюди-туди. Припікає, я вам скажу. Не бійся, все норм. Я торможу. Підтормажую. Одні діди стоять, дивляться. Діди, тупо діди. П'ять дідів, я вам брехати не буду, я вам зараз покажу. Це часто робить осталось. Просто я сам так шокирован був. Роблять ступеньки строители. І ось дивіться, вам видно. Ну, може, мужики в возрасте там є, ну, просто жесть. Це бывший кінотеатр «Космос». Не знаю, як він там був раніше, на два відділення чи на скільки. Тобто те, що не вистачає чоловіків, це понятно ж. Плюс, якби в них була пенсія, допустим, як в американських дідонів. Чи вони б ото стояли там робили? Це ж вони і, ну, той уголок тягають, і розгружають, і все подобне. Вместо того, щоб балдеть зараз на річці, на пляжові, вони пахають. Хоча багато пенсіонерів і балдіють на річці, навіть зараз, в будні дні їх багато.
Можливо, тим родителі, можливо, тим діти допомагають. Не знаю. Так, вона мене пропустила. Замешкалась, замешкалась. Так, друзі, зараз доїжджаємо до кінця. Нам треба на ліворуч повернути. Не хочу я через той підземний перехід, там такий безконечний походу. Я, кстати, за цей сезон, та, наверное, і за прошлый ні разу в ньому не був. Така багатоповерхівочка непогана, да? Така солодка. Фу. На чому він поїхав? А, понятно, до КамАЗ тарен. На солярі. Так начадив. Ось Теслу вонючкою не назвеш, бо вона електрична. Це не моя, случайно. Такі не... Як? А, таких не беруть в космонавти. А якщо нам отут, дивіться, який гарний такий з'їзд. Зараз дождемося, щоб з двох сторон не було машин. І на ту сторону так вау. Давайте подивіться на цю, поки подивитись на цю багатоповерхівку. Вон написано: будинок здано, мережі підключення, щось там. А так он і чувак уже на якому там этаже на раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, на седьмом з окна цинкує. Да, ну тут такий движнячок, конечно. Там ще й пробка, наверно, асфальт ложать. Чи кладуть. Так, отут зараз можна перескочити, ну не знаю. Блін, так там не можу. А ось перед газелькою, поки газелька там почуха свої еті, ми перескочимо. Ось ти йшов іди, не починай петлять. Потім вже і я починаю петлять. Ой, як хорошо подуло. Освіжило трохи. Так, потихеньку повертаємося додому. Уже повертаємося. Все, на сьогодні велопрогулянки в нас закінчилися. Третя велопрогулянка вже сьогодні. Просто я її, мабуть, не встигаю викласти сьогодні.
Ну нічого. Завтра зранку викладу. І, можливо ж, поїдемо далі. Так, а зараз ми повертаємося до садів 1. З вами прощаємося. Я надіюсь, ви вже в цей момент поставили лайк, підписалися, написали позитивний коментар. Матюхи там не пропуска сам YouTube. І що на мене обіжались, що я удаляю коменти. Я їх не удаляю. У мене, коротше, раніше був, я виставляю якесь там заборону на матюхи чи на щось таке, що проходили чи провірку, чи мені присилало на провірку. Потім я це все діло відмінив, і все мені воно должно шурувати. Мені кажуть, там YouTube сам просто ще рішає, як багато мата, або просто, можливо, слів про війну, або щось таке подобне, чи про смерть, я не знаю. І він ці повідомлення або скрива, або удаля, так що. Бо там і підписник на мене наїхав, не розібравшись вообще, там якимсь муділом мене обізвав, бо я там коментарі скрив, я вообще їх не бачив. Про якісь телефони мені розказував, що я оставляв, писав, там дзвонив. Нічого цього не було, все десь YouTube это дело підпрятав. Так що то такі діла. Я вообще, да, если там тебе вже последними словами обзивають і желають всього самого найлучшого в кавичках, тоді да, я коментар забаню. Тобто не коментар, а я просто баню чувака або жінку, і його коменти просто автоматично якось пропадають з усіма остальними. Це таке буває, питань нема. Ну дуже рідко. Ну є, бажають там і смерті, і всього такого самого найкращого в кавичках. Тобто, нафіга вони мені нужні. Хай свої висказування пишуть десь, я не знаю, є сайти там Верховної Ради чи ще чогось. Хай там возмущаються і все проче. Фірмова, не спів прочитати. Фірмове пиво чи щось фірмове, а що фірмове?
Ну вже ще б можна було четверту велопрогулянку зробити. Я давно хотів Шилівський ставок заїхати з цієї сторони, а виїхати на другий, а потім уже оттуда поїхати додому. Оце, в принципі, можливо, я це завтра і зроблю. Якщо з суботи дощ не перенесуть на п'ятницю наші синоптики, то можна завтра Шилівський ставочок з'їздити. В Горбанівський хотілося, зараз з вами був. Ще ми там покупалися. Конечно, не помішало б ще б разок туди сльотать. Ну там такий двіж Париж. Двіж Париж. Такий поліціянтів, що щось не дуже туди хочеться. Ой, вітерець бомба. Новий тротуар. Конечно, это прелестно, прелестно. Так, сейчас ми мамусь обгонимо. Ще ж хотілося вечірню Полтаву зняти, ну не знаю. Можливо, так я її не зніму. Так, тут, походу, в процесі, да, планують щось робити. 100%. Це я приблизно їжу без 20 12 я вроді виїхав, зараз 10 минут третя. Нормально ми катаємось. Просто кайф, я вам кажу, це просто бомба. Ще як не треба, ну я то кручу педалі, бо ми в основному по тротуарах, я не можу навіть розігнатися. Я кручу педалі, ну, з помічником отим, який я вічно забуваю, як називається, пас чи щось таке. То как би нормально, можна і цілий день кататися. Ну, півдня це точно. Угу. Таке, блін.
І нам сюди, і нам сюди, сюди. Так, все, далі їдемо. Щось. Ох, і давно ми цією, кажись, алейкою з вами не їздили. Надо чаще дивитися, чи мигала лампочка з моєї сторони. Тут що робота камера, то я можу завтикати, вона розрядить. Хоча должен бути сигнал, в принципі. Ну, на GoPro точно є сигнал. Я имею в виду, як батарея сідає, сигнал є. Це недавно висвітилося, вставляю другу батарею, що цю аналог, типа. Не такий він крутий, як я його колись там восхваляв. Кришка відвалилася від зарядки. Зараз на ізоленті. Батареї набагато менше держать, чим оригінал. Ну, це таке. Всегда ж понятно, що купляєш аналоги, економиш, дешевше набагато. Як GoPro, кажись, там, допустим, 1600 гривень одна батарея, я точно не помню. А я купив там за 1200 зарядне на три батареї і дві батареї ще аналог. Ну, це таке. Ну, це все одно нормально мені хватає, скільки мені там надо. Я на GoPro там обкатував пів Полтави, плюс присоединяв повербанк. І вообще без батареї, так що нормально. Кстати, те, що хотів розказати, я забувся, тому що почав здалека. Бібіп. Бібіп. Включив ротовий сигнал. Бібіп. Фу, як затхнула рибу, я запах риби взагалі терпіти не можу. Сельодочка вже як вона заквашена там чи промаринована, і всі ці копчені рибки, звісно, я люблю. А як отак сира, вона все воняє рибою, це сирою, то, звісно, я таке не люблю. Жарену ж уже ж понятно. Це друге питання. А, і просто треба слідити за індикатором, особливо якщо. А, вспомнив, що я хотів сказати. І вчора в GoPro вставляю, такого раніше не було. Вчора в GoPro вставляю, що цю дублікат, будемо так казати.
Другу батарею нерідну, і воно мені пише: камера там, типа, бажає, щоб ви бажано, типа, щось типа того, ставили рідну GoPro батарею. Тобто камера, воно ж обновлюється ці, там в мене приложення, це ж додаток, все обновлюється, і камера, походу, бачить, що я хочу її надурити. Вставляю другу батарею, а не рідну. Отак. Отак технології розвиваються, все прочее. Опять мудаки поставили посеред дороги. І як повербанк без батареї присоединяєш, а то ж камера виділується, не хоче підключатись там, понти ганяє. Бува з третього разу, з четвертого підключиться, а бува взагалі не можеш підключитися. Плюнув, ставиш батарею і давай. Ну, зараз я взагалі повербанк з собою не вожу. У мене три батареї, GoPro і два анала, і мені хватає, можна весь город обкатати за день з цими трьома батареями ж бігом. Так що
Рома.
це брати з собою повербанк, хіба що в тебе розрядився телефон, ну я стараюся зарядженим їхати. А на крайняк он можна підключити, є USB выход на моєму моніторчику, де показує кілометраж, заряд батареї, всі оці прибамбаси. Можна туди підсоединити. Цей USB кабель у мене вічно валяється. Мені лучше проспустити, не вставати, чим щемитися перед ним. Ну, треба велосипед тоді в руках вести. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати позитивні коментарі, не відписуйтеся, побачимося. Ще ми на цій неділі побачимося, потім ми не знаю, коли побачимося, можливо, я буду виходити в ефір. Ну, все буде, як мені хтось писав, чіка бомба, чи щось, бомба чіка. Ну, коротше, чіки бабуні буде. А вам всім тихого вечора. Та ні. Тихого вечора, тихої ночі, правильно. І мирного неба. Вічно я всього багато бажаю, але щось воно 50 на 50 не здійснюється. А хотілося б.
Так, ми з вами тут колись перед этим в начале спочатку розпочинали першу частину, так що тут ми, мабуть, її і закінчимо. Так, все, давайте, пока-пока. Побачимося ще в наступних серіях. Викладу ці і на слідуючий день щось будемо знімати далі. Все, давайте. Все гаряче, вон бачу.